Друзі, вітаю вас на нашому каналі Огірочки, мій найулюбленіший овоч. Ось такі вони вже наросли, тому готуємо заготовки на зиму. І ця заготовка, цей рецепт, це навіть не можна сказати салат, але це огірочки і рецепт, який захопив весь світ. Адже назва його пікулі. Правда, дивне названня, але в перекладі все дуже просто. Це просто замариновані овочі або ферментовані овочі. В нашому випадку це будуть консервовані, але вони будуть за смаком такі самі, як одна з мереж світових готує з ними бургери. І тому ці огірочки стануть, я впевнена, і вашими улюбленими також. Тому зараз ми їх приготуємо, вони кисло-солодкі. Свого часу, коли я жила в Данії, колись таке було, я взагалі не могла там насолодитися огірочками, тому що воно там все сильно солодко, все сильно солодко і не по-нашому, не по-українському. Але до всього з часом звикаєш, і тому зараз іноді навіть не вистачає ось цих кисло-солодких огурчиків, огірочків. Ось так нарізаємо їх 5 міліметрів. 5 міліметрів. І будемо далі готувати, розповім як, поки нарізаю огірочки. Я показую рецепт на 1 кілограм і всі компоненти під відео я, звісно, розпишу також на 1 кілограм огірків. У мене сьогодні з цим словом якась біда. А це того, що я вже сьогодні зранку була на ефірі на Київ 24 і вже готувала цей чудовий рецепт. Ну, а я тут підготувала дві баночки, здається, огірочків мені буде досить. І тепер підрізаю цибульку, звичайно, нашу ріпчасту цибульку напівкільцями. І також додаю її до наших огірків. І ще одну, бо в мене маленькі. А мені дуже подобається, коли в бургерах або в хот-догах також є іще й цибулька, так само замаринована. Додали цибульки. Чесничок в цьому рецепті я не додаю. Якщо хочете, можете додати сухий чесничок, ну це вже за вашим бажанням. Існує в мережах дуже багато рецептів, але там купа різних непотрібних кроків, тому ходіть на ситий стіл, не ходіть по різним іншим сайтам. Жартую, звичайно, обирайте собі найкраще.
Далі сотейник. В сотейнику зараз приготуємо маринад. В мене оцет яблучний. Якщо ви використовуєте звичайний столовий, я напишу і ті, і інші пропорції. Ну, а в мене на кілограм огірків іде 150 грамів оцту яблучного. Далі, в чому цей рецепт відрізняється від нашого українського? Бо тут немає, як бачите, ні кропу, ні чеснику, але тут є куркума і гірчиця. Ось це і говорить про те, що це американський рецепт, який прийшов до нас звідти, але вже настільки полюбився українцям. Тож, додаю куркуму для пікантного смаку, зерна гірчиці. Якщо таких зерен не знайдете, бо я знаю, колись були проблеми з ними, можете використовувати звичайну гірчицю французьку в зернах. Буде так само смачно. Додам паприку. В даному випадку не використовую паприку підкопчену, для того, щоб не перебивати аромати інших спецій. Додам пелюстки чилі. Якщо є у вас свіжий чилі, наріжте його кільцями і також додайте. Столова ложка солі і 3 столові ложки цукру. Все це має готуватися, розчинитися. О, перчик, перчик, суміш перців. Можна додати горошком, звичайно, духмяний і чорний перець, але краще все ж таки подрібнити або розчавити лезом, або скористатись ось такою штукою і також подавити. У мене вже тут прекрасна суміш перців, я її ось таким чином додам до свого маринаду. Ну що, тепер це все розчинимо. Гляньте, яка це вже краса. Ой, аромат. Зараз воно нагріється і покажу наступний крок. Ось тут в мене вже розчинились цукор і сіль. Огірочки. Зараз дуже дивний крок. Висипаємо до маринаду разом з цибулькою. Не переживайте, все буде добре. І з огірочками, і з цибулькою, і з маринадом також. Отже, із цього моменту, ось таким чином, припускаємо їх 5 хвилин. Покажу, що буде далі.
Ну і для того, щоб огірки краще виділяли сік, я накрила на останні 2 хвилинки ще й кришкою сотейник. Тому ось в такому стані ми вже бачимо їх за 5 хвилин. Бачите? І вони вже виділили достатню кількість рідини. І тепер це все ми маємо розкласти по стерильних банках. Як ви їх будете стерилізувати, я вже не знаю. Можете в мікрохвильовці, чи на чайнику, чи в духовці. Тому це вже ваші варіанти. Головне, щоб не пройшло багато часу після стерилізації і бактерії вже там, знаєте, не заселились. І тепер таким чином наповнюємо баночки. Наповнюємо баночки щільненько огірочками, досить щільненько. Як бачите, все професійно розкладаємо по баночках. Ось цією рідиною заливаємо. Все як в аптеці. Ось побачите, ось так огірочки. Ось цей розсіл, огірочки і розсіл. Все, вам не покажу, бо незручно. Ой, а не того, що не хочу. Ви вже самі все побачили. Все. Ось тепер цю красу накриваємо стерильними кришками. Проварила їх одну хвилинку. Все, протираємо тепер гарненько нашими рушничками. І як вчила бабушка, викладаємо на рушничок. Так, щоб гарненько вам було. Ось так. На рушничок перевертаємо. Ось так, ось так, ось так. О! І все це накриваємо чимось тепленьким, лишаємо до повного вистигання і в прохолодне місто. Це не обов'язково має бути холодильник, але якщо у вас є, ну, я не знаю, щось таке місце для зберігання, льох якийсь, або гараж, або ще щось, будь ласка, це заносьте, нічого з ними не станеться, зберігайте. Можна вже куштувати за 2 тижні. Звичайно, ми не будемо чекати 2 тижні, тому що я заздалегідь постаралася і приготувала ось цю смакоту. І тепер хочу розповісти. Ого, як же це смачно! Виделочка.
Опана! Ну, як завжди, все як завжди. Позасіяли кухню. Той, хто ще мені не написав про фартушок, обов'язково напишіть. Ви чуєте цей хрумкіт? Я також. Кисло-солодке, нереально смачні. Ви маєте також це все приготувати, насолодитись, здивувати. Ну і написати мені в коментарях, чи сподобалась вам така варіація консервації огірків. До нових зустрічей!